Доброго дня, любі діти! Розпочинаємо урок з української мови на тему поняття про іменники з абстрактним значенням. Гарно і зручно ми сідаємо, щось нове завжди вивчаємо, те, що вчили, пригадаємо. Будь уважний! Починаємо! Сьогодні на уроці ми з вами повторимо, які іменники називають абстрактними. Давайте пригадаємо. Іменник – це частина мови. Він означає назву предмета. Відповідає на запитання «хто», «що». Назви істот, неістот, загальні та власні. Має чоловічий, жіночий та середній рід. Число однина, множина. А зараз розгортайте свої зошити, беріть в руки ручки, відступайте два рядочки від попередньої роботи та записуйте сьогоднішню дату, класна робота. Потім нижче гарно каліграфічно запишіть слова. Хто? Дівчинка, папуга, мавпа. Що? Акваріум, вікно, стіл. Запам'ятайте, іменники з абстрактним значенням можуть називати якості і властивості, такі як щедрість, доброта, людяність, дії і процеси, бажання, захоплення, натхнення, стан і почуття, радість, щастя, любов, поняття етикету, вітання, прощання, вибачення, наукові поняття, швидкість, час, відстань, а також грошові поняття, такі як кошти, фінанси, гроші. А зараз ми з вами виконаємо невеличку вправу. Вам потрібно встановити відповідність між іменниками з конкретним та іменниками з абстрактним значенням. Сміливість, сум, радість. До якого значення ви віднесете ці іменники? Молодці! Правильна відповідь – абстрактне значення. Школа, море, рак. А до якого значення ви віднесете ці слова? Правильно, ці слова мають конкретне значення. Любов, щастя.
Правильно, ці іменники мають абстрактне значення. Молодці, ви впорались з цим завданням.
Давайте виконаємо ще одну вправу. У цьому завданні вам потрібно до перших букв слова добрати іменники з абстрактним значенням. Слово «мудрість».
Яке слово ви підберете на букву М? Слово молодість. А який іменник ви підберете на букву У? Успіх. А на букву Д? Доброта. А на букву Р? Радість. Буква І? Інтерес. Буква С? Сум. І останнє. Буква Т. Турбота. Молодці! Ви впоралися з цим завданням. Так тримати.
Give us the magic words.
All right. You go ooh ee, ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang.
All right.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Трохи відпочили, а тепер повертаємося до роботи. Ви уже знаєте, як працювати з сигнальними картками. Використовуючи їх, покажіть, правдивим чи неправдивим є твердження. Якщо твердження правдиве, покажіть зелену картку, а якщо ні – червону. Почнемо. Любов – іменник з абстрактним значенням.
Це твердження правдиве. Молодці! Дружба – іменник з конкретним значенням. Це твердження неправдиве. Супер! Сани – це іменник з конкретним значенням. Це твердження правдиве. Добре. Розум – це іменник з абстрактним значенням. І це твердження також правдиве. Молодці, діти! Олівець – іменник з абстрактним значенням. Це твердження є неправдивим. Чудово! І останнє. Повага – це іменник з конкретним значенням. І це твердження є неправдивим. Гарна робота, діти! А тепер давайте з вами повторимо, що таке антоніми. Антоніми – це протилежні за значенням слова. Наприклад, веселий – сумний, холодний – теплий. Повторювали, що таке антоніми, ми не дарма. Тому що зараз ми з вами виконаємо ще одне завдання. У цьому завданні вам потрібно, використовуючи кубики Лего, добрати антоніми до кожного слова. Слова день, правда, село, зима, щастя та протилежні їм місто, горе, літо, ніч, брехня. А зараз вам потрібно добрати до кожного з цих слів протилежне йому. Антонім до слова день – це ніч. Антонім до слова правда – це брехня. Антонімом до слова село буде слово місто. А яке ж слово буде протилежним до слова зима? Правильно, слово літо. І останнє. Яке слово буде протилежним до слова щастя?
Правильна відповідь – слово горе. Відпочили? А тепер давайте повернемося до роботи. Пограємо в гру «Пошук скарбів». Вам потрібно підкреслити іменники з абстрактним значенням. Візьміть свої ручки та запишіть до зошитів речення. Правда і в морі не тоне. Сумління – найкращий порадник. Скромність прикрашає людину. Ввічливість потрібна кожному. А в третьому реченні олівцем підкресліть головні члени речення. А зараз поставте відео на паузу та виконайте це завдання у себе в зошитах.
Давайте перевіримо. Іменники з абстрактним значенням в цих реченнях – це правда, сумління, скромність, ввічливість. Молодці! Ви впорались з цим завданням. А тепер розгорніть свої підручники на сторінці 36. Виконаємо вправу 88. Прочитайте слова. Назвіть іменники, які ви віднесете до іменників з абстрактним значенням та до іменників з конкретним значенням. Іменники сад, соловейко, трава, зустріч, привітання, маяк, ранець, вірність, приязнь, учитель, захоплення, автомобіль, метелик, щука, тривога, радість, Полтава, кривда, сум. Виконали? Давайте перевіримо. Іменники з абстрактним значенням – це зустріч, привітання, вірність, приязнь, захоплення, тривога, радість, кривда, сум. А іменники, що мають конкретне значення, це сад, соловейко, трава, маяк, ранець, учитель, автомобіль, метелик, щука, Полтава. Молодці! Ви гарно впорались з цим завданням. Так тримати! А тепер візьміть ручки, запишіть у зошиті посередині вправа 88 та запишіть ці іменники у дві групи. Перша група – іменники з абстрактним значенням, а друга група – іменники з конкретним значенням.
Іменники з абстрактним значенням – це зустріч, привітання, вірність, приязнь, захоплення, тривога, радість, кривда, сум. А до іменників з конкретним значенням запишіть сад, соловейко, трава, маяк, ранець, учитель, автомобіль, метелик, щука, Полтава. А зараз поставте відео на паузу та запишіть це до своїх зошитів. А тепер давайте перейдемо до вправи 89. Прочитайте вірш. Шепіт, шелест, шерех листя, ходить осінь золотиста, жовтокоса, багряниста, з тихим шумом падолисту. Шелест, шурхіт по діброві, стиха осінь колискові, шепче нам про неба просень. Шепче осінь, шепче осінь. А тепер з цього вірша випишіть іменники з абстрактним значенням. Візьміть ручки, напишіть посередині вправа 89, поставте відео на паузу та запишіть їх до себе в зошит. Давайте перевіримо. Іменниками з абстрактним значенням у цьому вірші є шепіт, шелест, шерех, шум, падолист, шурхіт, просень.
І невеличка словникова робота. Просинь – це частина синього простору неба, котру видно в розриві між хмарами в тумані. Запишіть це до себе в зошит. А зараз в мене є для вас ще одне цікаве завдання. Вам потрібно вибрати іменники з абстрактним значенням та записати їх в алфавітному порядку. Іменники: щирість, патріотизм, хлопець, страх, любов, заєць, квасоля, непритомність, килим, річка, стіл, бадьорість, дерево, дощ, воля, горе. А тепер ставте відео на паузу та виконайте вправу у себе в зошитах. Впорались? Давайте перевіримо. Іменники з абстрактним значенням – це бадьорість, воля, горе, любов, непритомність, патріотизм, страх, щирість. Молодці, діти! Ви гарно впорались із цим завданням. Ми з вами дуже гарно попрацювали. І наприкінці уроку хочу запропонувати вам нейропсихологічну гру.
Наш з вами урок підходить до кінця. Тому давайте виконаємо невеличку вправу «Емоційна ромашка». Подивіться на ромашки та оберіть, яка з них описує саме вас на цьому уроці. У мене все вийшло. Було важко. Нічого не зрозумів. Я сподіваюсь, що ви всі обрали першу ромашку, та у вас все вийшло. Наш з вами урок підійшов до кінця. На цьому уроці ми з вами дізналися, що таке іменники з абстрактним значенням, іменники з конкретним значенням, а також повторили, що таке антоніми. Та виконали багато цікавих вправ. Я сподіваюсь, що урок був цікавим та вам сподобалось. Бажаю вам успіхів! До зустрічі!